А тобі кажуть, як тобі не соромно? Чи, можливо, ти комусь так говориш? Тоді це відео для тебе. В першу чергу, сором – це інструмент, який використовують одні для управління і контролю інших. Безумовно, не для щастя і здоров'я цих самих інших, а виключно лише для свого зиску. Нав'язування почуття сорому дитині робить її залежною від суспільної думки, залежною і нещасливою. Людина, яку з дитинства соромлять, у дорослому віці спирається не на власні відчуття, а на оцінку себе через призму інших людей. Це прямісінький шлях до ненависної роботи, алкоголізму і нещасливих стосунків. Але ж людина тварина соціальна. А як же треба? А треба говорити не про сором, а про шкоду. Перед тим, як зробити вчинок, задумайся, чи не нашкодить він комусь, чи не нашкодиш ти собі, чи не нашкодиш іншим людям, і чи не нашкодиш світу навколо себе, природі, наприклад. Роби абсолютно, що хочеш. Головне, щоб це нікому не шкодило. А про сором забудь.